Залишена заявка – це ще не виграна угода. Сьогодні розглянемо на прикладі ретаргетингу Meta Ads, як за допомогою реклами можна збільшувати кількість угод, і розглянемо саме покрокове налаштування ретаргетингу в Meta Ads разом з популярними помилками, наприклад, проспойлерю наперед, коли люди вимикають одразу купивши. Ну він же ж лишив заявку, навіщо на нього витрачати гроші? А ось і не треба, поки у вас не назбирається достатня кількість відвідувачів. А яка саме, дивіться все відео.
Я, Микола Лукашук, займаюся рекламою в соціальних мережах з дві тисячі сімнадцятого року. Отже, для того, щоб налаштувати ретаргетинг чи ремаркетинг, якби зазвичай прийнято ретаргетинг соціальних, ремаркетинг Google, нам знадобляться, по-перше, банери. Я рекомендую наперед підготувати саме квадратне, горизонтальне і вертикальне. Звісно, можна генерувати і за допомогою штучного інтелекту в Meta, але це вже тема окремого його відео. В цьому я вам декілька покажу моментів і в цілому зорієнтую більше по процесу саме ретаргетингу. Далі рекомендую мати конкретні заготовки саме переваги вашого товару чи послуг. Знову ж, деякі універсальні можна згенерувати за допомогою ШІ навіть в самому інтерфейсі Meta Ads. Наша сьогоднішня задача більше по аудиторіях. І, відповідно, мати сам рекламний кабінет. Під мати рекламний кабінет я маю на увазі, що є вже створений обліковий запис, є підключений піксель, є додана карточка і все готово для запуску, лише створювати кампанію. Отже, поїхали. Перш за все, давайте розберемося з ціллю. По-перше, дехто робить помилку, запускаючи ремаркетинг, очікуючи там суперкупа продаж, вимикати там тих, хто вже купили і так далі. Ремаркетинг – це також і брендова частина, тобто коли людина, особливо в сервісних бізнесах, вже лишила заявку, але ще не зробила продажу. Чи, наприклад, в e-commerce людина навіть була покупцем, але додавала інакший товар. З мого досвіду я рекомендую використовувати для цілей ретаргетингу саме кампанії на трафік, це для будь-яких сайтів, або на повідомлення в Direct або ліди для сфер саме послуг, або конкретно вже Sales і звичайний каталог Sales для e-commerce. Сьогодні давайте розгляну на прикладі реклами на Direct ремаркетингу. Цей тип реклами має мінус в тому, що якщо ви запускаєте на холодну аудиторію, деякі користувачі можуть там вам писати коментарі, я не лишав заявку і так далі, там я лише фотку глянути, а воно вже створило повідомлення.
В нашому випадку, оскільки це ремаркетинг, це люди, які були на сайті, отже, вони або лишили заявку, або не лишили. Чи вимикати тих, хто вже лишив, дійдемо і до аудиторії, розповім. Прямо зараз нам Facebook чи Meta пропонує вибрати або ручне створення, або автоматичне. Я рекомендую вибирати саме ручне, особливо для ремаркетингу, тому що в автоматичному вам додасться значно більше Advantage плюс всякої штуки і буде важче там банально вибрати, що створити. Отже, по першій частині назви тут якби питань немає. Рекомендую писати, особливо коли є багато кампаній, зручними для себе. Я додаю примітку email, це означає, що, наприклад, я знаю, хто створював кампанію. Відповідно, якщо там у вас в компанії працює декілька людей, у вас кожен з них може мати, наприклад, навіть свою примітку. Чи якщо з обліковим записом працює там агенція і in-house спеціалісти, in-house спеціалісти можуть мати свою, агенція свою. Там з рекламним бюджетом теж, як правило, питань немає. Є цікава галочка використовувати бюджет на рівні кампаній чи на рівні груп оголошень. Скажімо так, є переваги і недоліки, якби прямо для ремаркетингу не критично, це теж якби тема окремого відео. Коротко проспойлерю, що коли на рівні кампанії ви можете за допомогою автоматичних правил вимикати непотрібні кампанії, коли на рівні груп ви цього зробити не можете, але вам буде легше ділити плейсменти. Так, А Б-тест на цю ж, на цю мить часу нам не потрібний. Так, далі кампанія, сама якби заготовка кампанія готова. Тепер ми перейшли на адсети чи на групи оголошень. Зазвичай я рекомендую створювати спочатку один універсальний адсет на всі плейсменти, а вже потім робити його дубль і робити там окремий на Facebook, окремий на Instagram, там, чи навіть окремий на Instagram Stories і Reels, і вже конкретно в цьому адсеті у вас, наприклад, будуть лише вертикальні. Тому в даному випадку я назву його там просто як All. З приводу назв, там неважливо, там Україна чи ні, я рекомендую писати саме латиницею, адже при відстежуванні, особливо якщо це буде там не реклама на Дірект, а реклама на трафік на сайт, у вас будуть ці параметри в U T M, і якщо ви будете дивитися в Google Аналітиці чи в інших сервісах аналітики, кирилиця вам, ну, скажімо, транслітерується в не дуже зручну видачу, і, відповідно, краще писати латиницею, навіть без пробілів, як я зробив тут, і без додаткових символів, і без капсу, ну, це вже теж інше. Отже, коли, куди ми людей направляємо? В даному випадку, якщо навіть якийсь користувач напише там Я не натискав на це оголошення, я для себе розумію, що ця людина вже була на сайті. Отже, вона могла або вже, наприклад, лишити заявку і ще сумнівається, там стати прямо зараз клієнтом чи наступного місяця, або, наприклад, була на сайті і ще не лишила заявку. Тому, в принципі, навіть якби не дуже позитивний фідбек в Дірект, але фідбек прямо зараз і про нашу послугу я вважаю якби окей, і відповідно Sales Manager має доступ щодо Facebook месенджера через C R M, щодо Instagram Direct через Meta Business Suite, і відповідно зможе обробити. Далі з приводу цілі, якби максимальна кількість розмов в цілому якби окей, можна лишати. Якщо ви запускаєте рекламу саме на трафік на сайт, я б тоді обирав ціль саме максимальна кількість кліків і не орієнтувався на конверсію. Дублюю, що в даному випадку це є ремаркетинг чи ретаргетинг, тобто ідея, люди вже були на сайті, і наша задача, якби, по-перше, з правила семи дотиків їм додатково показати на нашу рекламу, і коли вони вагаються, якого підрядника вибрати, бачать нас в Гуглі, в Мета, там, в органіці, в ей ай-інструментах, не розуміють, окей, супер, йти до Marketing Link. Ось. А по-друге, якщо в них банально виникли якісь деталі е, з приводу послуги. Отже, по бюджету нічого більше не чіпаю. Далі зазвичай на кампанії, якщо це ретаргетинг, ми не ставимо ніяких термінів завершення. На кампанії на таргетинговій, особливо на експериментальній, можна ставити наперед, коли завершити. Так, далі з приводу саме географії. Давайте, наприклад, цю кампанію запустимо на Україну е, і, там, наприклад, на всю Україну. Далі саме найцікавіше, що взагалі можна вибрати в аудиторіях, як це вибрати і що, де слухатися мету, а де не слухатись. Отже, по-перше, Мета або Facebook нам підсовує якби Advantage Plus аудиторії. Е, якщо коротко, це ще оптимізовані аудиторії, які мають змогу брати не лише вибрану нашу е, аудиторію, але й похожі. Саме для ремаркетингу я точно рекомендую повернутися на звичайну і її створити. Отже, як створити взагалі аудиторію? Це створити кастомну аудиторію, вибрати веб-сайт. Далі в нас є можливість там вибрати наш піксель. Я рекомендую теж вибирати для ремаркетингу побільшу кількість днів. Наприклад, якщо ви не знаєте, який максимум, ви можете дописати дев'ять дев'ять дев'ять, побачите, ага, є сто вісімдесят днів, окей. Далі, наприклад, ви можете написати назву, тобто в даному випадку я б створив назву, наприклад, Всі відвідувачі, які дивилися українську версію сторінки. Тобто тут теж момент, до чого прив'язуватись. Наприклад, для тих, хто в Україні і був на нашому сайті, насправді нам не важливо, він був на українській версії сторінки чи ні. Але, наприклад, якщо ми захочемо налаштувати рекламу там українською на Європу, відповідно, тоді вже треба дивитися, щоб окей, користувач був там не на англомовні версії сторінки, а саме на україномовні. Отже, користувач знає українську, отже, йому, наприклад, можна показати українське оголошення. Саме для цього я одразу створю українську аудиторію, щоб показати, як це налаштовується. Відповідно, тоді це будуть не всі відвідувачі, а відвідувачі, які дивилися конкретну сторінку. До речі, ще теж у вас є можливість створювати аудиторії саме на івенти. Тобто, наприклад, в e-commerce тут буде люди, які додали в кошик, які розпочали подію покупки, чи ви можете мати додаткові мікроконверсії, типу там start booking, чи там attempt to call, там спроба зателефонувати і налаштувати свої мікроконверсії. Коли є велика аудиторія, тоді ви можете навіть вимикати людей, дійсно, які купили, і створювати окрему кампанію для тих людей, які купили, вже щоб їх на повторну покупку. Чи, наприклад, там в б'юті сфері популярне теж, коли там циклічний тип, циклічна процедура, наприклад, умовно, кожні три-чотири тижні, ви можете налаштувати рекламу банально на тих людей, які були на сайті там протягом останніх трьох місяців, але не заходили за останні тридцять днів. І, наприклад, таким чином підштовхнути людей, які вже там не були місяць часу, що о, потрібна знову ваша послуга. Отже, в моєму випадку я вибираю людей, які були на конкретній сторінці, і оскільки українська версія має приставку ю кей на моєму сайті, я вибираю ю кей. В вашому сайті може бути інакше. Далі. Недавно ми наймали маркетолога, відповідно, є певна частина пошукачів, які відвідували сторінку вакансії. В сторінки вакансії ми всюди додали work саме в ю ар ел. Відповідно, якщо ціль не переслідувати людей, які до нас подавались на роботу, а лише які шукали конкретні послуги, можна вимкнути конкретні сторінки. Наприклад, ми вимкнемо людей, які відвідували так само, наприклад, за сто вісімдесят днів сторіночку, в якій є в ю ар ел work. Тобто, відповідно, там в вашій сфері, якщо є, там, чи навпаки, ви хочете рекламу на там, ремаркетинг на категорію людей, які відвідували конкретні там продукти, ну, умовно, там, це магазин електроніки, у вас є проектори, в всіх проекторах є там, наприклад, в ю ар ел слово проектор, чи там є певні бренди, до яких ви чіпляєтеся. Відповідно, ви можете вказати те, що ви хочете як плюси, чи те, що ви хочете як мінуси. Чи, наприклад, Навпаки, з тими ж самими проекторами у вас там є дорогі, умовно, там Epson, Toshiba, і є у вас певні китайські бренди, і ви хочете менше витрачати е, реклами на людей, які відвідували дешеві товари, і там в дешевих товарах є в ю ар ел, наприклад, там певні конкретні бренди, ви можете їх вимкнути з реклами. Так, далі впишете конкретну назву і створити аудиторію. Ось в цілому, якби супер, ця аудиторія додана. Далі я все-таки додам ще одну аудиторію, яку я створював раніше. Це просто на всіх сто вісімдесят днів, тому що, наприклад, ця реклама є для тих, хто є в Україні, і, наприклад, там неважливо, яку версію сайту людина відвідувала, вона буде бачити там рекламу саме українською мовою. Далі, що ще Facebook показує часто не так, от мені насправді він підтягнув, типу, є чотири з половиною тисячі людей в аудиторії. Насправді Facebook трошечки обманює, давайте видалю таку цю аудиторію. Ось, з цієї аудиторії він показує менше тисячі людей, реклама не запуститься, додайте ще якусь аудиторію. Ну, це якби не зовсім правда, це таким способом Facebook вас підштовхує додати щось значно сильніше, наприклад, дозволити розширити на Advantage Plus. Ну, насправді я створював цю аудиторію перед записом відео, там дві з половиною тисячі людей, тобто побуде день чи два, і Facebook такий скаже, ладно, у вас є дві з половиною. Тому не бійтеся, якщо у вас показується там низька аудиторія, реклама не запуститься, запустіть, гляньте, от не буде кліків, тоді вже підкручуйте, розширюйте. Далі галочка, яка знову все одно в нас влізла, Advantage Plus. Воно каже простими словами, ладно, то, що ви вибрали аудиторію людей, які були на сайті, то все окей, але давайте ми їх розширимо. Ну, відповідно, нам не треба людей, які похожі на тих, як були на сайті. Так, до речі, тут я зробив опечаточку в назві, насправді мав на увазі All U R without work, а не without rem. Так, далі є в нас географія, далі у вас є можливість вік підкоригувати, наприклад, там в кожного бізнесу є свої дані, там хто більше купує, хто не купує. Наприклад, у нас там, ну, скажімо, мало людей там в двадцять років замовляють наші послуги, тобто в середньому це більше тридцяти. Далі у вас є можливість як додати додаткові інтереси, тобто ви можете, наприклад, вибрати не лише людей, які були на сайті, а, наприклад, людей, які були на сайті і, умовно, там навчалися там в певному університеті, чи там підпадають під якісь інші інтереси, чи там заходять з конкретного там девайсу, наприклад, там айфона чи айпада, чи навпаки не заходять з конкретного девайсу, чи підпадає там під певну певний тип, наприклад, бізнесу, тобто, умовно, там агрихал, чи там медичний, там, наприклад, e-commerce, чи, наприклад, люди, які були на сайті, але крім того, вони є адміністраторами Facebook-сторінок. Тобто, в цілому, якби ви сам по собі ремаркетинг е, можете ну, якби апгрейднути ще й іншим. От, наприклад, бачите інтерес Facebook Page Admins. Таким способом ви можете пропустити, окей, ця людина не просто була на сайті, але в неї, вона є адміном Facebook бізнес-сторінки, тобто, як мінімум, в неї там вже є сторінка в Facebook, саме бізнес-сторінка для якогось бізнесу, і відповідно це якби більша ймовірність, що, наприклад, ну, для нашої сфери, що це саме наша цільова. Тобто, відповідно, для вашої сфери це може бути конкретно інша аудиторія. Так, далі є плейсменти. Саме в цій кампанії на All я зазвичай створюю на всі плейсменти. Потім, коли я вже роблю копію цієї групи, я вже тоді прибираю там, давайте покажу вам, як це виглядає. Тобто потім я вже прибираю і створюю, наприклад, ручні плейсменти, і там в кампанії там, на Facebook, наприклад, лише там Facebook з месенджером, там, чи в кампанії на Instagram, там, наприклад, лише Instagram Feed, лише там Instagram Stories чи Instagram Reels, чи іноді окремо там Instagram Feed в одній групі оголошень чи в Адсеті, а Instagram, наприклад, Stories і Reels в інакшій. Зараз я все-таки давайте створю Advantage Plus. Пішли далі. Так, оскільки я вибрав ціль конкретно на Direct, то в мене трішки менше якби варіантів, що вибрати з креативу. Тобто, по-перше, якби можна взагалі використати наявний пост. З переваг цей пост, відповідно, теж буде отримувати лайки, коментарі і якби виглядати класно, органічно також для людей. З недоліків, ну, якщо ви хочете там створити п'ять різних там груп ремаркетингів, українську, наприклад, англійську, ремаркетинг на тих, хто був на конкретній послузі і так далі, то вам, ну, прийдеться, скажімо, ну, насмітити рекламними постами в своїй звичайній ленті, тому тут питання вже як багато. Зазвичай, якщо одне універсальне там рекламне оголошення, рекламний пост, то класно розмістити в Facebook один, в Instagram інакший, і їх усиляти вже як наявні пости. В моєму випадку я створю все-таки новий пост, це буде як віртуальна сутність і зі своїми лайками, коментарями і так далі, які не бачать люди, які не взаємодіяли з рекламою. Оскільки це реклама на Direct, одразу Facebook в мене пропонує там певне там автовідповідь запитання, тобто в даному випадку Facebook пропонує там підстановку англійською, тобто оскільки це буде реклама на Україну, я відповідно можу там переписати там як мовно привіт і там конкретні певні запитання. Також можна підставити конкретно якби перше ім'я, там прізвище, ім'я, прізвище чи адресу сторінки. Так, давайте це закрию і виберу якусь одну з попередніх, яку я створив, де є просто там «Доброго дня, чим корисний ваш сайт, як зручно зв'язатися». Далі, оскільки це реклама навіть на Дірект, і тут немає жодного посилання, я все-таки вмикаю трекінг, тому що може бути, що людина перейде на сторінку, а зі сторінки вже на сайт, і таким чином е- ми зможемо відстежити, куди вона перейшла. І найважливіше, що часто опускається, якщо йде реклама на сайт, і вам треба мати ю ті ем-ку для того, щоб ви в аналітиці взагалі могли відстежити. Тобто тут є підказки, що типу там placement, але я не рекомендую використовувати placement як джерело, тому що тоді у вас буде Facebook, M-Facebook, там права колонка Facebook і так далі. Я рекомендую, якщо це, наприклад, там в цілому, наприклад, кампанія на Meta без розділення на плейсменти, щоб ви написали конкретно Meta вручну словами із C P C, а тоді вже, наприклад, там ретаргетинг, там ю ей чи конкретно ваша назва. Тобто при такому підході ви, по-перше, якби в Google Analytics чотири будете мати по порядочку як Meta C P C, а потім ваші штуки. Плюс ви можете вже далі додати собі от ваші там назву реальної кампанії, там назву адсета вже конкретно після цієї частинки як додаткові штуки, навіть назву оголошення. Тобто далі насправді, коли ви створюєте декілька оголошень, ось при такому підході вам буде значно зручніше взагалі оптимізовувати, тому що, ну, у вас буде всі посилання однотипні, і якщо ви послухаєте з Фейсбука, то вам потім важко буде звести просто в одному звіті, вам треба буде там вивантажувати, будувати Looker Studio, фільтрувати і так далі. А ось, наприклад, при такому підході ви зможете просто відкрити будь-який звіт і запустити, просто ввести в назву івента конкретної кампанії, і ви будете мати всі події саме звідси. Так, і лишилось найважливіше, це конкретно завантажити зображення і створити креатив. Тобто на, в моєму випадку я наперед підготував зображення. Так, давайте їх покажу, як завантажити заново. Насмітимо ще в Фейсбуці. Отже, нехай завантажуємо три фоточки. Тобто давайте розпочну з квадратної. Тобто, наприклад, квадратний Facebook пропонує сам порізати, будьте уважні, там не треба, щоб він різав так, як незручно, і клікайте на оригінальний. Далі у нас є можливість написати конкретний текст, тобто, так, давайте зараз з іншої вкладочки вставлю. Так, наприклад, один там слоган такий. І, наприклад, ще одну з переваг, це давайте от Так. Далі, що ще є за штука? Це Facebook може вам нагенерувати, тобто в цілому у вас є змога там вибрати, яке подобається, зайти і відредагувати. Там про це скоро запишу окремо відео, зараз не зосереджусь. Тобто в цілому, якщо у вас немає банера креатива, не засмучуйтеся, в Фейсбуці вже є можливість генерування цього. Давайте зараз пропустимо. Також Facebook пробує там автоматизувати, теж пропущу на цю мить часу. І зверніть увагу, я завантажив лише квадратне зображення, але от по гарному там на сторізи і на рілси треба ж все-таки вертикальне. Тобто у вас є змога змінити конкретну групу, наприклад, і там додати саме вертикальне на конкретні е, набори оголошень, і тоді воно буде виглядати трошечки краще. Так, аналогічно, там, якщо там в Фейсбуці в пошуці теж там замаленьке, є можливість там змінити, наприклад, там на там, горизонтального, скажімо, формату. Ось, далі що? Ага, ні, горизонтальне вийшло, давайте змінимо назад. Ок, далі виходить, є заголовок, є опис, є call to action, є налаштування, є запитання, є U T M-ки. Супер, можна публікувати кампанію. Отже, грубо кажучи, біля двадцяти хвилин зайняла публікація. Зверніть увагу, я підготував багато якби зображень і текстів, але от прямо зараз я з вами швиденько опублікував один. Справа в тому, що Facebook він трішки якби тупить, і якщо за п'ятнадцять хвилин ви не опублікуєте від початку до кінця і він зависне, <laughs> тоді вам треба буде повторювати спочатку. Тому наступною справою, це вже якби взагалі там окремого відео, ви, якщо там є ціль додати певні зображення і не створювати з нуля, ви можете через дубль конкретних оголошень додати собі всі оголошення, які ви вважаєте, а потім конкретно така ж сама логіка на частині груп, ви можете ту саму групу всі зробити її копією, наприклад, і там лише на Facebook аудиторії. Ось, тому давайте зараз покажу аналогічно. Як копію, тобто, припустимо, ви додали декілька оголошень, далі ціль виходити там на рівень вище, виходити так само дубль групи, дубль групи в цій самій кампанії, і ви, наприклад, пишете, що окей, що це вже група, наприклад, буде на Facebook. Тоді в групі на Facebook ви вже конкретно змінюєте і вказуєте там не всі плейсменти, а окей, окремі. І в окремих ви прибираєте, ладно, без Instagram, без Audience Network, там шістдесят п'ять тисяч сайтів партнерів. До речі, TikTok теж входить як партнер сюди, і дисплей Гуглова теж певні партнери можуть входити сюди, потраплятись. Тому ви навіть можете умовно через Facebook вибрати навіть вручну плейсмент там конкретної який ви хочете вибрати і запустити лише на нього рекламу. Там, припустимо, там нехай Facebook лише, без партнерів, без Instagram. Ось, і ви натискаєте «Опублікувати», у вас є окрема група на Facebook, тобто далі зазвичай я ще раз роблю копію, запускаю на Instagram, а саму загальну при, призупиняю. Тому, коли є задача там вставити якесь одне додаткове зображення, то його можна так само ставити в одну, а потім перекопіювати. І відповідно, коли, наприклад, я створив групу на Facebook, то в групі на Facebook в U T M вже є змога там конкретно підкоригувати U T M і, наприклад, там назвати вже її не Meta, наприклад, а конкретно Facebook. І відповідно, відповідно тут в нижній частині теж вже там не Meta, а Facebook. І зверніть увагу, що всі назви кампанії, групи оголошень чи самого оголошення, вони сюди потрапляють. Тому по-гарному, коли у вас там є, наприклад, банерочки, ви його можете назвати там банер, наприклад, там, ну, умовно, цей банер зроблений у двадцять четвертому році, нехай я назву універсальний. От. Далі, наприклад, я там завантажу якогось червоненького банера, я його можу підписати там як банер Red, наприклад, там і конкретно рік, чи там ім'я дизайнера, хто робив. Ось, і таким чином ви навіть в аналітиці зможете бачити не лише там працює чи не працює кампанія, але й з якого саме банера. І вам не треба буде змінювати сто п'ятсот разів U T M, тому що є динамічний параметр. Отже, давайте опублікую цю групу. Все, ми з вами запустили кампанію. Дублюю, що ретаргетинг ціль також якби додаткові дотики. Відповідно, наприклад, я цю кампанію матиму активну, навіть якщо з неї не буде лідів. І ще в доповнення, коли треба створювати наступні ремаркетингові кампанії. Взагалі, якщо піти якби з кінця і є там одна продажа, наприклад, чи там один лід, нехай, є там конверсія на сайті два відсотки, є середній там по ринку C T R нуль цілих сім десятих відсотка, це означає, що взагалі ваша база має бути там понад сім тисяч людей на місяць для того, щоб це давало там біля одного звернення. Але ретаргетинг має додатковий саме ефект, де люди, вони бачать рекламу тут, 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 і особливо ті, які вагаються, вони вже приймають рішення. Тому саме на ретаргетинг зазвичай рекомендую виділяти burn rate бюджет, який є комфортний для бізнесу, він, як правило, там, ну, умовно, п'ять там, чи сім відсотків від загального маркетингового бюджету на конкретний канал, і, відповідно, це допомагає мати ще більше клієнтів, навіть з тих, які прямо зараз вагаються. Так, отже, по частині ремаркетингу все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. Я на всі питання відповідаю сам, консультую, проводжу аудити тим, хто пише. Радий, що ви додивилися до кінця. Гарного вам дня!